В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Кривава війна продовжує забирати життя найкращих синів Буковини. Нині у Чернівцях попрощались із відважним воїном. Солдата Вадима Біляка поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Ремонт відділення пологового будинку, відсторонення генеральної директорки Центральної клінічної лікарні та звернення до Кабміну. У Чернівцях відбулася чергова сесія міської ради. Що вдалося вирішити, подробиці далі у сюжеті.
Чергове засідання Чернівецької міської ради вкотре розпочалось зі звернення колективу Центральної міської клінічної лікарні. Цього разу медики виступили на підтримку генеральної директорки Світлани Сердюкової.
Ми, працівники лікарні, звертаємося до вас з офіційною заявою на підтримку нашого генерального директора Світлани Сердюкової, стосовно якої сьогодні планується розгляд питання щодо відсторонення від виконання посадових обов'язків на період роботи тимчасової контрольної комісії Чернівецької міської ради.
Адже депутатський корпус вніс до порядку денного проєкт рішення про тимчасове припинення повноважень директорки клінічної лікарні та проведення службового розслідування.
Роман Васильович, поставте на голосування щодо внесення проекту рішення про е, відсторонення від посадових обов'язків Сердюкову Світлану Олександрівну, оскільки це рішення пройшло всі комісії обговорення.
Зокрема, під час сесії також ухвалили рішення про виділення понад трьох мільйонів гривень на ремонт приймального відділення пологового будинку на вулиці Рівненській.
Я прошу поставити на голосування мою пропозицію три мільйони уже зараз виділити на передати пологовому будинку, забравши ці кошти з батарей і забравши ці кошти з спортивного майданчика або додавши їх з резерву, але уже.
Ще раз ставлю на голосування виділення трьох мільйонів гривень на приймальне відділення. Голосуйте все останній раз. Тоня, дивись на мене. Голосуємо. Голосуємо, всі голосуємо. Останній раз. Останній раз. Перед вами ще просто є Смерека Анна Михайлівна і Руденко Степан. Ну що робити?
Окрім того, депутатка Чернівецької міської ради та директорка департаменту соцполітики Наталія Фрунзе ініціювала звернення до Кабінету міністрів України із проханням не передавати адміністрування соціальних допомог до Пенсійного фонду.
Передача функцій до пенсійного фонду загрожує, перше, втратою доступності, не всі зможуть дістатися до сервісних центрів Пенсійного фонду України. Ми знаємо, що пенсійний фонд нараховує всім громадянам України, а не чисто Чернівецької області. Вони сьогодні платять як і пенсії, пільги, так і субсидії. Друге – це руйнування принципу одного вікна. Тобто люди будуть змушені ходити по інстанціях. Я прошу підтримати звернення до Кабінету міністрів, до Міністерства соціальної політики, зупинити цей експеримент, провести відкрите обговорення і зберегти функції соціального захисту на місцях.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Дитячий сміх і радість – те, що надихає і дарує надію. На стадіоні «Юність» стартував яскравий та масштабний фестиваль «Вільні». Цьогоріч діти та дорослі знаходять тут розваги до душі. Від арбалетів до батута, від лего-кімнат до святкових пригощань. Яким був перший день свята та що чекає на учасників впродовж фестивалю, дивіться вже за мить. Веселощі, дитячий сміх, цікаві квести, розваги та яскраві атракціони. На стадіоні «Юність» у Чернівцях розпочався масштабний фестиваль «Вільні» для дітей та їх батьків.
В цьому році більше тридцяти різних локацій. Також будемо пригощати людей картошкою жареною, буде зона кафе працювати. Цей ярмарок стає цікавим діток, для діток від двох років до дорослих і бабусь, дідусів. Ми робимо так, щоб формувалися сім'ї, формувалися команди, їм було цікаво разом сюди приходити.
На фестивалі «Вільні» юний Михайло опинився вперше у житті. Хлопчина каже, з усіх запланованих розваг найбільше мріє опанувати навички стрільби з арбалету.
Перший раз сюди прийшов, мене друзі. Мене друзі сказали, типу, Міша, йдемо з нами. Я пішов. Я хотів постріляти з арбалету завжди. Завжди хотів з арбалету постріляти. Це прикольно, як я вважаю. Я один раз стріляв з луку, мені сподобалось, і хочу спробувати з арбалету.
Фестиваль «Вільні» – це весела та легка атмосфера як для активних розваг, так і для відпочинку дітей.
Побувала на батутах.
А ще?
На цих батутах, батутах і на цих.
Дитячий острівець розваг ожив на стадіоні, де нині розпочався фестиваль. Тут для малечі підготували яскраві локації, цікаві завдання та атракціони.
У нас є нові гірки, Е, Воно завжди вражаюче, для дітей це завжди круто. Патрульна поліція приєдналась до нас, приїхали сьогодні зі своїм екіпажем, з мотоциклами. Я думаю, це також дуже сильно зацікавить дітей. Е, Також з нових локацій у нас е, додався арбалет. Е, У нас е, додавалися естафетні ігри дуже багато. У нас е, додався бамбінтон через сітку. Е, Ну і багато різних дитячих локацій. У нас буде кімната Лего, де вони зможуть прийти, просто пограти, скласти щось з Лего.
Аби підтримати дану ініціативу, офіційне відкриття фестивалю «Вільні» відвідали представники місцевої влади.
Я бачу багато щасливих усміхнених дітей. І це важливо відмітити, тому що в умовах воєнного часу діти не повинні страждати, вони повинні розвиватись гармонійно, і такі заходи дають таку можливість. Також важливо те, що цей захід відбувається в такому мікрорайоні, в якому раніше ну, майже нічого не відбувалося. І тому дійсно тут потрібні такі заходи.
Наразі це гарна така ініціатива і вже традицією стала у церкві Сінай проводити такі гарні заходи для дітей. Їх однозначно потрібно популяризувати, їх треба масштабувати, щоб було якомога більше цих заходів, щоб діти могли відволікатися і, напевно, не знати, що таке якомога більше, що таке війна, і десь звертати на це увагу.
На фестиваль завітав і керівник благодійного фонду «Ембрейс» Олександр Пуршага. Він зауважує, у такий непростий для всіх час організація таких заходів є досить важливою.
Перш за все, ми збираємо діток, ми їм розказуємо про Ісуса. Ми зробили гарну розважальну для них програму, де вони можуть приймати участь в різних локаціях. У нас сьогодні будуть гарні розіграші. Я вірю, знаю, що цей день і цей фестиваль ще більше сподобається діткам і більше дітей прийдуть сюди на фестиваль «Вільні».
Під час фестивалю «Вільні», який триватиме на стадіоні «Юність» у Чернівцях впродовж декількох днів, учасники отримуватимуть цікаві презенти та смаколики, а також матимуть змогу вибороти головні призи.
В кінці фестивалю, в кінці кожного дня ці купони рандомно будуть обиратися і вони можуть отримати призи, такі коробки, де дуже багато різних подарунків. На жаль, не всі. І також кожен день буде розігруватися суперприз. У нас є велосипед, і два велосипеда, і два самоката. Тобто це будуть такі, кожен день буде якийсь суперприз, яка виграє одна дитина.
Цьогоріч організатори змінили графік проведення заходу. Відтак фестиваль «Вільні» триватиме декілька днів поспіль.
Ми зробимо чотири дні підряд. Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Очікуємо кожен день більше тисячу учасників. Напевно, на вихідних буде ще більше. Це все абсолютно безкоштовно. Для них участь в усіх локаціях безкоштовна.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Вода забрала життя вісімнадцятирічного юнака. Трагедія трапилась на одному зі ставків у Чернівецькому районі. Повідомлення про те, що хлопець пішов купатись та зник з поля зору, надійшло від очевидців. На пошуки зниклого залучили десять рятувальників. Надзвичайники розшукали тіло на глибині чотири метри та передали медикам. Незважаючи на реанімаційні заходи, врятувати його не вдалося. Рятувальники вкотре закликають буковинців бути уважними під час відпочинку та дотримуватись правил безпеки на воді. Сів за кермо на підпитку та поплатився за правопорушення. У селі Черепківці трапилась аварія. п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням моторолера «Сузукі» та впав. Внаслідок Д Т П чоловік отримав травми, його довелось шпиталізувати. Транспортний засіб вилучено. Досудове розслідування триває. Спекотна погода – причина швидкого поширення вогню. Буковинським пожежникам довелось гасити шість займань на території області. У селі Рухотин трапилось загоряння сухої трави. Окрім того, у Чернівецькому районі надійшли такі ж повідомлення зі Сторожинця, Новоселиці, Заставни та села Веренчанки. Загальна площа пожеж склала тридцять метрів квадратних. Причини всіх загорянь встановлюють фахівці. Удар Віталія Кличка пропонує внести зміни до законодавства, які б забезпечили безперешкодне функціонування органів місцевого самоврядування після закінчення п'ятирічного терміну їхніх повноважень. Проєкт закону, підготовлений ударом, обговорили на круглому столі за участі депутатів, експертів та громадськості.
Ми вимагаємо зберегти та зафіксувати безперервність повноважень рад і голів до виборів і до прийняття присяги новообраним складом і міським головою, як це прописано в законі. Чітко розмежувати повноваження місцевих рад і військових адміністрацій, там, де вони створені, щоб не було дублювання. Зафіксувати продовження легітимності і прибрати існуюче дублювання, яке створює, повторюся, лише хаос на місцях, протистояння і послаблює в цілому систему влади в країні.
Учасники круглого столу підтримали ініціативу удару.
Відносно законодавчих змін, законодавчих пропозицій, я підтримую цю ідею, я вважаю, що вона є правильною. Тут питання винятково в тактиці. Чи це одним законопроектом, шляхом внесення змін до кількох законів, чи це окремий законопроект?
Починаючи цю дискусію, я рахую, ми робимо правильні речі як державники, тому що ми не ставимо питання, а ми хочемо запропонувати відповіді.
Підробляв посвідчення тракториста-машиніста. Детективи БАП у Чернівецькій області завершили досудове розслідування стосовно буковинця, який виготовляв фальшиві документи, які дозволяють керувати сільгосптехнікою. Замовлення від гороводіїв приймав під час особистих зустрічей, а вартість послуги становила тисячу гривень. Підроблені документи чоловік виготовляв у себе вдома, проте оформлював посвідчення, як нібито видані управлінням Держпродспоживслужби. Під час обшуків у фігуранта вилучили бланки посвідчень, печатки, гроші та обладнання. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Переправляв порушників через кордон за шість тисяч доларів. На Прикарпатті припинили черговий канал незаконного перевезення військовозобов'язаних в обхід пунктів пропуску. тридцятиоднорічного організатора схеми затримали співробітники відділу внутрішньої та власної безпеки по Чернівецькому прикордонному загону «Захід» у Верховинському районі. Виручку з нелегального бізнесу той заховав у повітряному фільтрі транспорту, яким пересувались порушники. Жителю Івано-Франківської області повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та взяли під варту з можливістю внесення застави у розмірі сто вісімдесят тисяч гривень. Планував збувати наркотики. Буковинцю загрожує щонайменше шість років за ґратами за незаконне виробництво, виготовлення та зберігання психотропних речовин або їх аналогів. Під час перевірки у лютому правоохоронці задокументували факт вчинення наркозлочину раніше судимим жителем Дністровського району. Під час досудового розслідування слідчі встановили, двадцятивосьмирічний чоловік намагався налаштувати наркобізнес. Правоохоронці вилучили у буковинця двадцять пакетів з психотропами. За висновками експертизи, у згортках містився амфетамін. На підозрюваного чекає суд. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!